Всім привіт! Я вже вечір настав і я хочу пов'ялити перець. Вирішила записати це відео, бо в'ялений перець не так поширений, як в'ялені помідори, але таке існує, і я це буду робити. Думаю, що не записати. Перець я взяла хороший, грубою стінкою, червоний, все як положено, хоро-, ну, не гнилий, нічого йому нема, тобто перець має бути дійсно дуже класний. В'ялити я буду на такій, на таких решітках в сушці. Такій сушці, яку рекомендують для грибів і так далі. Зараз я його поріжу дольками і поскладаю на решітки. З двох кілограмів чистої ваги перцю в мене вийшло чотири таких підноси. Різала я такими, такою соломкою. Сантиметр, десь півтора сантиметра, ну і вздовж. Що я хотіла, чого я це ввечері роблю? Тому що я зараз включу на ніч і на ранок я вже буду мати в'ялений перець. Я його поскладаю в банку, дам олії розмарину і буде в мене вже готова заготовка. Можна вялити в духовці. В духовці вялити, мені здається, трошки економічно вигідніше, бо тому що воно більше дає, бере електрики, хоча я не знаю, я так в цьому не, не капець орієнтуюся. Одним словом, я вялю в сушці. Перець я довялила ось до такого стану, тобто був такий досить дуже сильно, я його засушила, підсушила. Ось такий він в мене став. Заливаємо це все олійкою і додаємо, звичайно, листя розмарину. Розмарин у мене щось, у мене свій розмарин, дуже такий спаршивів. Тако його рвемо. Ці гілочки теж кидаємо. Потім цю олію, вона дуже вбере запах розмарину, і вона дуже-дуже духмяна, така насичена, дуже гарна. На цій олії можна жарити, в салати давати і так далі, не виливати. З хлібом їсти. Якщо даємо, тако просто даємо розмарину, туди поглибше. З двох кілограм в мене вийшла літра перцю. З двох кілограмів перцю. Тобто з кілограма півлітрова баночка виходить. Так. Заливаємо це все олією, бажано оливковою. Ось в мене оливкова олія домашня.
Так як в нас соняшникова буває домашня, так в Італії є оливкова домашня. Так, мені не стало, треба ще зараз. Олію. Олія має бути зверху. Повністю покриваємо, бо інакше буде цвісти, буде недобре. Ось, зверху на перець. Потім ми цю олію використаємо, так що закриваємо і готово. Зберігаємо в захищеному від світла, головне місці. Краще зберігати в підвалі. Ну, вже де збережете, там будете мати. Смачного!